Так, сьогодні б я хотіла <clears throat> зараз <clears throat> присяду. Ладно. Сьогодні б хотіла розповісти, як я проводжу свій день у Murder. Ну що, не буду вас затримувати. І розпочинаємо. Так. Що ж це таке? О. Заходимо в Marder Micter 2. До речі, там обнова вийшла нова. Покажу зараз. І так, ми зайшли. Ось такий у мене скін України. Так, давайте подивимося, вони ще в раунді. О, в раунді. Ну-ка. Ей. А, вже не в раунді, так. Так, тут дівчинка якась стоїть. Ладно. Дивіться, яка я краса. Яка я красива. Якщо вам подобається, можете оцінити від 1 до 10 в коментарях. Наступне буде відео вибирати скини, в якому я ходжу. Тільки, будь ласка, не останній. Так, ладно, біжим карту вибирати. Блін, не встигли. Ну, у мене коктейль тут є. Поп'ю перед. Турун, дурун, дурун, дурун. Не вина. Так, ладно. Будемо вбивцю шукати. Ой. О, мені дали. Ні, не дали. Що це таке? Ну. Ням-ням. Ей. <clears throat> Цікаво, хто вбивця із них? Так, скільки в мене вже 1000? Так, дівчинка, уйди, пожалуйста. <clears throat> Так, ой, ой, ой. Мені треба оці монети збирати. За ці монети я можу купляти собі ніжі якісь. Я хочу, наприклад, от.
<clears throat> Да, ладно, давай подивимося, хто вбивця був. <coughs> Ого. Так, ладно, давайте відійду. За ці монети, ось вони, ви можете купляти ніжи, наприклад, анімацію тут. Таке. Все, він виграв. Боже, що це таке? Комаха якась. <laughs> Це комар. За ці монети ви можете купляти щось. Я, наприклад, мечі можу купляти. А я хоч я оце як я збираю на оцей ніж. 4 тисячі, у мене тільки 1 тисяча. <coughs> Чувак, привіт. Біжим карту вибирати. Оця. Я не знаю, чи встигла, чи не встигла, я от так типу була. Гра починається. Я шрифт. Хто мардер? Та блін, я тебе. Та блін. Так, виходимо, типа нічого не було. Типа я нечайно. Знову заходимо, я просто не знала, що типа то не мардер. Так. Це Marder Micter 2. Так. Які тут ніжі? Ого! Скільки? Ого! Нічого собі. Капець. <laughs> Отут ножі дуже дорогі. Дивіться. 2000 з чимось. Якщо б у мене було 20 тисячі робоксів, я б купила. Ну ладно. <coughs> Давайте подивимося. О, ця дівчинка вбивця. Прикольно вона грає.
Так, ще тихіше. Во. До речі, якщо ви не помітили, зараз 6 ранку. 6:55 я знімаю, тому що мені. Вау, яка дівчинка красива. Так. Я її хочу в друзі додати. Так, де вона? Ось вона. О, я не винна. Ладно. Уї. Уї. Оп, пана, це що таке? Уї, спригуємо. Монети збираємо, мамо, ти що до мене підходиш? Так, відійди. До речі, блін, я не встигла показати, тому що в мене грязь і все. До речі, мені їх там хватає чи ні? Давайте підемо подивимося. Хоча навіщо мені дивитись? <coughs> Я зможу так, 245. Не хватає трошки. Якщо що, я збираю на оце. А у мене 245, ще не хватає. <coughs> Тук, є там хто? Понятно, давай піду скупаюсь. <coughs> Ой, то я і так уже встомилась бігати. <coughs> Ой, яка прохолодна вода. Купайтесь теж. Хто зараз їсть, смачного всім. Хух. Ауч. Ей, а чого я туди не можу пройти? О, все, він виграв. Боже ж, що з ним? <coughs> Шериф програв, Мардер виграв. Біжим карту вибирати. <clears throat> Так. О! Ей, за оце. За оце. О, тут два про. Ні-ні-ні, оце, оце, оце. Ні, оце, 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 все. Все. Встигла. Гра починається.
Блін, не видно. Ой. Пам, пам. <coughs> До речі, давайте зробимося, типа. <coughs> Ей, а чого воно не робиться? Алло, Гара. Ладно. <coughs> Це якось странно. Ей, ти що, мене вбити захотів? О, давайте оце зайдемо. Тільки як? Опана, а це що таке? Тут бомбосховище. Клас. Та тут прикольно. <coughs> Блін, мені треба так склад, щоб мардер мене. <coughs> Та й ладно, я не буду тут просто сидіти. Будемо забирати монети, шарики. Ей, ладно. <coughs> Так, стаємо сюди. О, все. Ух ти, він виграв. Я якраз встигла. Мардер, немає мардера. Ну що, однієї ноги нема? Дурун, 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 дурун. Хоча ні, давайте за оце мені більше. <laughs> Ого, скільки тут людей. Блін, не видно. Так, ладно, це остання гра і все, я виходжу. Та я просто, щоб довге відео не було. Ей, а хто мене? Не поняла, це хто? Так. Уї. Уї, уї. Уї, боже, що з ним за лицем? Так. Я побачила, хто був. <laughs> Так. Оця вона була. Вау, яка вона прикольна. Ну, коротше, хай дограє. Так, Так, давайте. О, де я? <laughs> Давайте сюди заліземо, блін. Опа, опа. О. Так же, але ладно, дивіться. І ось так я провела свій день у Marder Micter 2. Всім пока!